Сніг укрив землю білим килимом з новорічних свят. Тому під гніздом лелеки Грицька запрацювала годівниця. Третій рік уже. Як ми й очікували, першими і найчисельнішими її відвідувачами стали великі синиці. Веселить нас їх метушня протягом зимового дня. Деколи помічаємо їх меншу подружку – синицю блакитну. А польовий горобець, як зазирне до нас, то затримається надовше. Ці три види птахів – постійні відвідувачі нашого закладу громадського харчування для тих, хто зимує у Леляках. Гуртом вони швиденько розтягують дзьобами соняшникове насіння, а тоді з розчарованим виглядом очікують наступної порції. Вже з перших днів до нашої годівниці став навідуватись хтось крупніший. Та хто ж? Дятел, скажете ви. Що ж тут дивного? Звичайний дятел. А от і не звичайний, а сирійський. І звуть його Христя. Так, це вона, самиця. Попервах все було добре. Насіння нема, пшениця то для горобців. Христя й уваги не звертала на тих синиць, звичні сусіди по садку, то й по годівниці. Але цей спокій тривав недовго. Роззирнулася дятлиха, вивчила всі шпарини, зрозуміла, що цієї зими тут можна буде підкріпитися. І хоч листовійок, златок і короїдів в годівниці не подають, сирійські дятли з усіх своїх родичів тим і вирізняються, що наполовину харчуються рослинною їжею. А з добренького тут дають соняшникове насіння. Щоправда, не завжди. От воно ніби й є, але тут таки й нема. І виявляється, його полюбляють синиці понад усе.
І якісь ці синиці тут ніби головні. От їм і грінка, от їм і сало. Так ніби й цього телевізора для них одних придумали, а не для того, щоб дивитися рабиню Ізауру з Донною Бейджею. Не встигнеш вранці й роззирнуться, як грінка вже порожня. Все виносять до зернини за 20 хвилин. А тоді поверх насіння синиця налупиться сала, ще й нахабно нагадить прямо на стіл. З такою поведінкою ставлення Христі до синиць стало поступово погіршуватися. Ну кому приємно топтатися по сухій квітці соняшника, вишукуючи між оцвітиною останні зернятка? За якихось 3 дні синиці й Христя на екрані перестали разом з'являтися. Стали уникати одне одного. Точніше, синиці відчули, що Христя їх недолюблює. Екологи це називають міжвидова конкуренція за харчові ресурси. Хоча синицям і внутрішньовидової вистачає. З кожним днем, з кожною новою грінкою ситуація загострювалась. Дятлиха вже ніби й наїлась, але ж шкода віддавать все на поталу цій зеленій дрібноті, як сарана. Вхопила зернину, не встигла розлузати, а вже треба бігом назад вертаться, відгонить синиць. Як можна це пережить, коли твоє насіння вмить розносять на всі боки? Є вихід. Якщо все зразу з'їсти не можеш, треба поховати. І де знайти таємне місце, якщо всі шпарини на грушці навпроти досліджуються десятками дзьобиків? Так, в кутку екрана телевізора. І щоб ніхто не здогадався. Синиці ж не підписані на канал Лелека Грицько. Можуть прозівати чергове відео.
Ганяє Христя тих синиць, ганяє, а до них як горохом об стіну. Верткі. Одного ранку таки вдалося дати добрячого стусана. Замешкалась синичка у глибині годівниці, не помітила нападницю вчасно, от їй і дісталося. Крики синиці миттю розлетілися по товариству. Саме з цього моменту Христю й стали боятися. А дятлиця, схоже, увійшла в смак і уявила себе яструбом. Одна справа ганяти менших конкурентів, а інша полювати на них. Це ж азартно. Після першого нападу на роззяву Христя навіть зернятко за звичкою вхопила. А далі вирішила перейти до полювання з засідки. Ловити синиць більш захопливо, ніж колупатися в сухому соняшнику. У більшості випадків меткі синиці доволі легко уникали зіткнень. Вони гарно вміють маневрувати, значно краще, ніж дятли. Вислизають і з присади, і в польоті. Але деколи Христі таки вдається вхопити пташину. Після таких випадків у годівниці настає затишшя. Але ненадовго, може, на хвилинку. Зима, мороз, голод змушує синиць повертатися до зерна й сала. Отак сирійська дятлиця навчилася використовувати нашу годівницю, як леви використовують водопой десь в африканській саванні. Сіла он на стовпця, видно тінь у лівому нижньому кутку. Заховалася за опорою, щоб з годівниці її не було видно. Терпляче чекає. Тоді швидкий кидок, комусь пощастить, а комусь ні. Не лише синицям дістається від Христі. Горобець також ледь викрутився. Наскільки небезпечні такі напади для дрібних птахів. Кілька разів перевіряв я годівницю відразу після атак. Здебільшого кілька пір'їн, жодної краплинки крові.
За весь час спостережень не бачив у садку слідів злочину. Однак навіть незначне поранення, втрата кількох пір'їн взимку становить досить серйозну небезпеку для дрібного птаха. Залишилось перо польового горобця в дзьобі дятла. Вже холодніше буде вночі. А згодом стали ми помічати синиць, нібито з підбитим оком. І не одну. На перший погляд жваві. Та виживання в люті морози потребує мобілізації всіх внутрішніх сил птахів. Будь-яке, навіть незначне поранення істотно знижує шанси на виживання. Наше спостереження у годівниці, як це часто буває, поставило багато нових запитань. Може, це й не Христя нанесла пошкодження синицям, а хвороба, пташина віспа, наприклад. Наскільки успішним було полювання самиці дятла? З іншого боку, бачимо, які цікаві зміни у поведінці птахів відбулись від нейтральності до конкуренції і навіть проявів хижацтва. В будь-якому разі зима закінчиться. Вже було чути весняний спів синиць. Годівниця допоможе багатьом пережити цю сувору зиму і дотягнути до весни. А Христя збільшить шанси на розмноження наступного сезону саме тих, хто виявив обережність, кмітливість, вміння викручуватися. А ще тут крутився Остап, самець. Як у нього складається з Христею? Хочете дізнатися? Напишіть.